Привіт, друзі, гості, знайомі, підписники каналу Сам собі господар. Сьогодні знаходимося на полі. Будемо садити картошку. Поле ми підготували глибокою культивацією. Поле я на весну не переорюю, так як на зиму розкидаю гній і потім приорюю. І весною його нема смисла викидати ще раз наверх. Просто глибокою культивацією, поле рівнесеньке, як струна. Ждемо сажалку. Зараз десь має під'їхати і будемо садити картошку. Картошку вже вивіз я на поле. Такі наші справи. Весна прийшла. Пізно, звичайно, звісно. Кінець квітня. Але ж нічого не зробиш, що так пізно, але садимо. Ну, такі наші справи. Так що ждемо сажалку. Закидали бункер. От міндобриво, там є окремий такий, окрема ємність нітромофоска, зразу буде в рядки сипати. Ну і починаємо. Як то кажуть, з Богом. Вперед. Зараз вам покажу, які рядки, ну, хто не бачить, як я раніше, як я сажу, які в мене рядки на сімдесят, і збоку там сусід, у нього там небагато сотих на п'ятдесят сіяв, садив, на п'ятдесят п'ять. Зараз побачимо різницю. От, от такі рядки в мене на сімдесят і от такі в нього гребені на п'ятдесят п'ять. Ну, але я для себе переконався, що ширше воно трошки краще, так як буде мати змогу більше тягнути з землі, як то кажуть, удобрень. Буде більшу силу мати. Отже, потрошки ближимося к фіналу. Залишилося ще десь один раз заправити і буде квітка.
Ну що, друзі, як то кажуть, з Божою помощью ми це все діло досадили. Ну, хай росте. Вам всім гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. Радий всіх вас бачити на своєму каналі. До зустрічі!